Розклад для козорогів на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, що чекає на козорогів в різних сферах життя на кожному тижні травня. Основна енергія тижня. Основні аспекти в емоційно-чуттєвому плані, в робочих процесах, фінансова сфера і порада від карт. На першому тижні основна енергія розпачу, шкоди через щось, суму, депресивні настрої, якийсь такий моральний, морально-упадницький настрій. В емоційно-чуттєвому плані ваш емоційно-чуттєвий стан може залежати або від особи. Чоловік, як правило, земної стихії, це козоріг, телець чи діва. Вони можуть якось посприяти і повпливати на ваш емоційний стан. Або ж карти звертають вашу увагу на те, що в цій сфері вам допоможе, якщо ви займетесь більше матеріальними вирішенням питань, пов'язаних з матеріальними речами у вашому житті. Можливо, фінансова сфера, можливо, ваша домівка. Спирайтесь на, можливо, налагодження ладу і порядку у, у ваших справах, у вашій оселі чи робочих питаннях, якраз таки посприятиме налагодженню вашого емоційного стану. Щодо робочих питань, робота, проекти. Тут може бути певна перерва або перерва в роботі. Можливо, ви підете на лікарняний, чи буде можливість працювати вдома, чи дійсно відпочити. Можливо, будуть якісь затримки, чи завершення чогось, і буде певний період, коли ви зможете залишитись вдома і чи працювати вдома, чи просто перепочити. Зверніть увагу на своє здоров'я, бо може дійсно на першому тижні травня ви залишитесь вдома саме це через свій стан здоров'я. Щодо фінансів, у фінансах ви отримаєте якусь відповідь, якесь повідомлення щодо вашої фінансової матеріальної сфери. Можливо, ви чекаєте на таке повідомлення, або це різка зміна ситуації. Може щось різко неочікувано змінитись, чи ви отримаєте дійсно якесь повідомлення щодо ваших, щодо вашого фінансового стану, чи заборгованості, чи ще щось. Щодо поради, У вас може бути можливість отримати підтримку, фінансування чи отримати щось матеріальне в напрямку, до чого ви працювали, чи, чи хотіли це отримати. Тож буде така можливість або почати, або нова робота, це може бути пропозиція, або дійсно отримання чогось бажаного матеріального, на що ви розраховували чи йшли до цього. Щодо другого тижня, основна енергія тут вже зовсім, можна сказати, протилежна, тут вже ніяких втрат, а навпаки, прибуток і достаток. Це карта повного достатку, отримання результатів, поява чогось нового в вашу, вашому житті, в тому числі поява нового життя у вас чи, може, у вашій сім'ї, у ваших близьких людей. Тож це, це дуже добра, благоприємна карта. Щодо емоційно-чуттєвого стану на другому тижні, ви щось можете почати з нуля. Можливо, це буде, будуть нові відносини, чи навпаки розрив у відносинах, і ви будете стояти як на новому старті, почнете щось заново, з новим натхненням, новими силами і новими викликами для себе. Тут же буде легкість, легкість, впевненість і дійсно почуття такого, такого наснаги і певного визову, який ви приймете. Щодо робочих моментів, у вас з'явиться якась ідея, можливо, якась дійсно ідея. Тож намагайтесь її одразу пускати в роботу, зробити перші кроки, може спланувати щось чи попрацювати над зв'язками в цьому напрямку, чи придумати якусь стратегію у досягненні і реалізації цієї ідеї. А головне використати цей момент, бо це якась дійсно ідея благоприємна, яка дійсно, яку ви можете дійсно реалізувати і отримати бажаний результат. У фінансах на другому тижні можуть бути якісь затримки, або затримки, або вам треба буде за щось заплатити чи переплатити. Це карта пожертв, може означати якесь пожертвування, можливо, вам треба буде, чи складеться так ситуація, що ви можете втратити в якихось умовах, ви можете втратити якісь гроші. Також ситуація, якщо викликають, якщо виникають якісь сумнівні ситуації, в яких одразу не може знайти вихід, ця карта радить подивитись на ситуацію з іншого боку, під іншим кутом. Щодо поради, шукайте вихід, шукайте правильне рішення через дискусію, через обговорення, через такий, такий мозковий штурм з однодумцями. Це може вам допомогти знайти дійсно вірне рішення. Щодо третього тижня, На третьому тижні настрій такий або робочий, або творчий. Знов таки щось започаткувати. Чи це якась нова ідея в робочих моментах, чи творча реалізація може бути. Складеться так, так обставини, що знов-таки ви можете отримати якусь пропозицію, чи самі щось захочете започаткувати. Тобто це така піднесений натхнений настрій, коли хочеться щось робити, щось креативити, щось створювати. В емоційному плані на третьому тижні постане якийсь вибір. Можливо, у вас вже з'являться якісь два кавалера чи дівчини, і у вас ваші думки будуть доволі бурхливі і зайняті ось цим вибором. Тож вам не буде сумно в, на, в цей період на третьому тижні травня. Щодо роботи, буде робота про рухатись неспішно, але впевнено. Можливо, дійсно ви цю ідею все ж таки почнете втілювати в життя. Ця карта руху, руху вперед, але неспішного, з продумуванням. Крім того, ця карта може казати про саме якусь особу, яка з'явиться поруч з вами, яку ви зустрінете. Можливо, хтось новий прийде до колективу, чи якийсь новий робітник, чи спеціаліст, до якого ви звернетесь для вирішення якихось конкретних вузько направлених питань. Чи якщо ця карта вас представляє, то у вас буде період спокійної, спокійної роботи, коли ви займаєтесь своєю справою, впевнено, роблячи те, що ви вмієте, те, що виходить у вас найкращим чином, і без якихось таких перешкод чи проблем. Щодо фінансів на третьому тижні, у фінансах може бути якась пропозиція, хтось щось може вам запропонувати в плані фінансів, чи інвестицій, чи вкладання, можливо, щодо придбання чогось, будь-чого, чи це для особистого життя, чи якщо це для розвитку бізнесу, придбання чогось, можливо, якоїсь апаратури, чи транспорту, чи вкладання грошей для чогось. Залежить від того, в якій сфері ви розвиваєтесь і чим ви займаєтесь як особистість. Тож може бути пропозиція в цій сфері, у фінансах від когось. Також ця карта може означати, що отримання фінансів через якісь романтичні зв'язки можуть бути, або ж отримання фінансів через реалізацію якихось творчих поривів. То щодо поради, будьте уважні, бо може, може здаватись все не таким, як є на, насправді. Щось може бути приховане, скритне, тож будьте уважні, перевіряйте інформацію і не поспішайте. Перш ніж прийняти якесь важливе рішення чи почати якусь суттєву дію, впевніться в безпеці і в тому, що ви достатньо освічені в цьому питанні. Чи навпаки, щось стане, щось стане ясним, щось проявиться, чи ви дізнаєтесь про щось, що, що від вас хтось о, приховував. Щодо четвертого тижня, основна енергетика, вже захочеться щось відсвяткувати. Буде піднесений настрій, добрий настрій на четвертому тижні травня, і навіть буде щось, щось таке, якась перемога, якісь такий вже досягнення, якесь досягнення, яке ви захочете відсвяткувати з кимось і поділитись своєю радістю. Чи, може, це не стосується саме роботи, може, якась подія станеться і ви це захочете відсвяткувати, або ж зустрінетесь з якимись близькими людьми, чия компанія завжди, чиїй компанії ви завжди раді. Щодо емоційно-чуттєвого стану, тут може бути так гаряче, скажімо так, можуть бути якісь пристрасті, якийсь швидкий розвиток подій. Це, ця карта може напряму казати про появу людини, яка буде до вас не, яка буде висловлювати чи проявляти до вас якийсь, якийсь інтерес чи почуття. І це може бути доволі таки швидкий перебіг подій. Так, щодо робочих питань. В роботі можуть бути певні кризові ситуації, якісь або затримки, чи якісь перепони. Взагалі-то карта кризи, певної кризою, пов'язаної, скоріш за все, з матеріальними якимось речами, фінансами. Також ця карта може казати про якісь суперечки, розлади між близькими людьми, чи між людьми, які тим чи іншим способом співпрацюють разом, чи мають спільну справу, і саме на підґрунті фінансів можуть бути якісь суперечки і негаразди. Щодо фінансів ваших, фінансів і матеріального світу, який вас оточує, тут карти звертають увагу на те, що у вас буде все, все складатися так, що треба буде тільки бути рішучим. Рішучим і дієвим. У вас будуть всі можливості, всі необхідні і обставини, і умови, і навички, і знання, і все-все-все насправді у вас є для того, щоб найуспішніше вирішувати питання ваші у фінансовій сфері, будь то вкладання, будь то інвестування, чи будь то, до речі, можливо, навіть отримання неочікуваного фінансування, як то, наприклад, якісь виграші чи отримання чогось в подарунок. Це благоприємна карта в плані фінансової вашої сфери. Щодо поради, Буде благоприємний момент, коли ви дійсно зможете розслабитись, зможете відпочити, зможете зустрітися з кимось за застіллям, і ви будете задоволені. І також це дев'ятка про завершення отримання чогось, або це як кульмінація, завершення дійсно, як розуміння чогось, підведення якихось висновків. Це благоприємна карта. Але, крім того, вона має ще і іншу свою сторону. Вона також може натякати на те, що може так виявлятись, знов-таки, здаватись не те, що є насправді. Чи хтось може себе так поводити, чи обставини можуть трошки виглядати краще, ніж вони є. Як от, наприклад, було тут з Луною. Тож будьте уважні, дивіться, що саме актуальне для вас в вашій ситуації. А загалом бажаю вам гарного травня, гарного настрою. Звертайте увагу на своє особисте життя, можуть бути там зміни, якісь пропозиції у фінансовій сфері, і також ідеї у робочих питаннях. Не прогавте ці шанси на якісь нові започаткування. Тож, побачимось дуже скоро в нових відео.